Хто бував у Луцьку, пам'ятає пам'ятник Лесі Українці, розташований у центрі міста перед будівлею Волинського академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на Театральному майдані. Серед авторів цієї своєрідної візитівки Луцька скульптор Андрій Васильович Німенко, сторічний ювілей якого ми відзначаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він був не лише скульптором, член національних спілок письменників і художників України, кандидат мистецтвознавства, народився двадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в селі Інгуло-Кам'янка, а дитинство і юність провів у селі Більшовик, нині Степове, поблизу Долинської на Кіровоградщині. Учасник Другої світової війни з тисяча дев'ятсот сорок третього року, мінометник, визволяв Кривий Ріг, Знам'янку, Кіровоград. За мужність та відвагу нагороджений орденами і медалями. Після війни навчався у художній школі імені Шевченка та Київському художньому інституті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році захистив кандидатську в Інституті мистецтвознавства. У сімдесятих роках Андрій Німенко викладав у Київському інституті культури і працював в Інституті мистецтвознавства, підтримував молодь і ділився з нею професійним досвідом. Його мистецтво багатогранне: монументальна пластика, портрет, графіка, медальєрство. Андрій Німенко – автор скульптурних портретів і пам'ятників українських митців, меморіальних дошок, зокрема Юрію Яновському в Києві та Тарасу Шевченку в Житомирі, барельєфів та меморіальних комплексів на станції метро Арсенальна. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році за пам'ятник Давиду Гурамішвілі у Миргороді отримав звання «Заслужений діяч мистецтв Грузинської ер ес ер». Живопис для Андрія Німенка був душевним відпочинком. Митцем рухали роздуми, пошуки і ностальгія за єдністю людини з природою. За словами дружини Лариси Масенко, він любив творити вірші й картини на світанку, що надає його пастелям і акварелям ніжності ранкових туманів. Як відданий історії рідного краю, Андрій Німенко, живучи в Іванівці на Кіровоградщині, створив погруддя, меморіальну дошку та медалі засновнику дендропарку Веселі Боковеньки Миколі Давидову. Його роботи постійно експонуються в місцевому краєзнавчому музеї. Син, художник і актор Максим Німенко написав портрет батька. Ця картина народилася зовсім несподівано, хоч виношувалася досить тривалий час. Хотілося передати образ непересічної натури батька по-особливому. Вийшла робота, яка своїм стилем нагадує вітраж, що досягається за допомогою поєднання контрастних кольорів. Батько сидить у задумі, такий, яким я його запам'ятав. Мистецький доробок Андрія Німенка зберігається у багатьох музеях та приватних колекціях. Зокрема, після смерті художника його дружина Лариса Масенко та син Максим передали в дарунок Музею мистецтв Кіровоградської обласної ради триста п'ятдесят вісім робіт митця.
Але загалом творчість цього унікального і самобутнього майстра поки що системно не описана та чекає на своїх дослідників. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та стежте у соціальних мережах.